Друзі, вітаю! Мене часто запитують, як зробити брагу. Та дуже просто. Берете воду двадцять літрів. Берете ємність, любу ємність, заливаєте сюди п'ять, шість, там, сім, вісім літрів води. Не принципово. Трохи підігріваєте так, щоб цукор можна було розчинити. Засипаєте сюди п'ять кілограмів цукру. Ретельно перемішуєте, доки це все не розтвориться. Потім берете любі, не обов'язково ці, любі сухі дріжджі. Ну, вже двадцять перше століття, тому на хлібопікарних дріжджах робити самогон — це себе не поважати. Берете любі сухі дріжджі, дріжджі. З цієї ємності берете в кружечку трошечки сиропа з цукром, засипаєте дріжджі, нічого не розсипаючи, понятне діло. Висипали, перемішали. Тепер ці дріжджики трошечки там хвилин п'ятнадцять-двадцять нехай постоять. Це називається інвертувати дріжджі. Вони потроху тут почнуть бродити. Для чого це потрібно? Якщо їх зразу висипати в брагу, це для них невеличким шоком стає, і вони там починають зброджувати трошечки непотрібних речовин. А так вони тут потихенечку, самотужечки починають працювати так, як потрібно. Коли у вас у воді розчинився цукор, переливаєте його в оцю ємність. Це називається ферментер. В ньому буде бродити наша брага. Коли перелили цукровий сиропчик, додаємо воду. Після того, як додали води, заливаємо вже наші інвертовані дріжджики. Закриваємо це все кришечкою з гідрозатвором, і воно собі булькає кілька днів. Зараз я вам це все покажу більш детально. Отже, заливаємо до ферментера воду. Потім зальємо сюди цукровий сироп. Можна навпаки, спочатку залити сироп, потім долити воду. Пішов сироп до води. Є, чудово. Після того, як перемішали воду із сиропом цукровим, можна додати дріжджі. До речі, ось вже як вони виглядають. Бачите, як вони вже почали бродіти.
Коли оці дріжджики ми додаємо до сиропа цукрового, це вже буде називатись цукрова брага. Тобто на виході у нас получиться самий звичайний цукровий самогон. Але це так собі, трошки скучновато. Я буду додавати секретний інгредієнт. Що це таке? Для тих, хто був уважний, я вам показав не просто сухі дріжджі, а фруктові. Ось. Мій секретний інгредієнт. Після того, як в мене відбродило вино, я зняв його з осаду, і в мене лишилося п'ять літрів ось такої субстанції, називаємо її так. Зараз я оце перелью сюди, добавлю фруктові дрожжики і зустрінемось через п'ять-шість днів. Будемо переганяти вже готову брагу на спирт-сирець. Зустрінемось. Пішов секретний інгредієнт. Ну це ж чудово. Боже, який аромат стоїть з виноградного вина. Просто фантастика. До речі, фруктові дрожжики, вони нам повинні будуть ще більш детально розкрити цей аромат. Ой, це, надіюсь, у нас получиться не до чача. А перед цим, до речі, в мене в цьому ферментері бродила сама настояща чача. Дивіться, як вже піднялися дрожжики, хоча ще пройшло буквально хвилин десять. Тепер беремо, виливаємо їх в нашу брагу. Можна взяти, зачерпнуть, ополоснуть. Отак. Все, кружечка чиста, чудово. Ну що, Господи благослови, поїхали. Після того, як ретельно перемішали все, беремо кришечку, накриваємо. Беремо таку резиночку, вставляємо в неї гідрозатвор. Наливаємо сюди води, одягаємо на нього кришечку. Все. Наша ємність, тобто ферментер, готова до бродіння. Так що зустрінемось через п'ять-шість днів. До речі, оце рядно моя бабушка своїми руками на верстаті ткала, коли мені було п'ять-шість років. <laughs> Поїхали!